Вітаю! Ну, мабуть, багато хто з вас помічав, що якось час дуже прискорився. Все якось біжить, летить кудись. Сьогодні встав, почистив зуби, не вспів оглянутися, вже чистиш зуби на слідуючий день. Швидкість така якась нереальна, просто все якось прискорилось. Але ж ми знаємо одну просту істину, що зовнішнє – це тільки слідство того, що в нас всередині відбувається, нашого внутрішнього. Тобто, простими словами, це ми самі і создаємо цю нашу реальність, оцю таку швидкісну. Ми самі летимо, як на скорому поїзді, і не осознаючи те, що це якби продукт нашої життєдіяльності, скажімо так. Якщо це продукт наш, значить ми в состоянні його й поміняти, виходить. Простий такий висновок. Ну, а що для цього потрібно? Потрібно зробити протилежне. Тобто потрібно е, заспокоїтися, затормозитися, якщо можна так сказати. Перевести все в плавний режим. Спеціально ніяк не бігти, коли треба бігти. Ніяк не спішити, не, не їсти похапцем, а все замедлиться і робить з позиції того, що начебто ви нікуди і ніколи не можете спізнитися, хоча на самом деле воно так і є. І що ж ми наблюдаємо? Таке чудо чудно є, що через деякий час з вами відбудуться дивні речі. Все замедлиться, життя стає розміреніше, спокійніше, впевненіше. Уходить кудись оця агресія, яка цією швидкістю викликається, якесь недопонімання того, що відбувається. Все якось відбувається плавно, гарно, спокійно. Але ж це й закономірно. Ми ж маємо право жити красиво, щасливо і так, як ми хочемо. Чому б нам так не жити? Один тут момент тільки є, як же тут оцей перехід зробити? Ну, розумієте, в кожному, на кожному моменті життя у нас є вибір. І тут ми повинні поставити перед собою вибір. Так, два шляхи. Або ми живемо так, як раніше, таке непонятно в якому режимі, в режимі швидкісного поїзда. Або ми робимо вибір все-таки, щоб жити красиво, щасливо, розмірено і так, як нам подобається. І все. І тоді берете себе за шкірку і перетягуєте в нову реальність. Тобто це потрібен якийсь час.
Якийсь час, якісь дні, можливо, неділі. І якщо ви не будете знаходитися, будете тримати себе постійно у цьому стані спокою і наперекір всім подіям не бігти нікуди, заторможуватись постійно, постійно, то через деякий час ви побачите, що життя ваше зміниться на краще. Так що, як і у всьому остальному, починати треба з себе. Дякую.